Хочу звернутися е, в даний час до президента нашого Володимира Зеленського. Я хотів би сказати: Вова, їбаш їх, блядь, а ми тобі будемо допомагати. Такого президента, як ти, не було і не буде. Я хочу зараз, блядь, запитати в отих всіх, блядь, куля в лоб, так куля в лоб. Де ви, сука, гандони йобані? Де ви, блядь? Я дуже прошу, блядь, зверни на це увагу, блядь, коли це все, війна закінчиться, шановні. І коли це все закінчиться, приїхати, сука, в аеропорт, блядь, п'ятиетажне здання машин, блядь, іномарок стоїть, потікали всі нахуй з України. І роздать нахуй, позабирати і роздать все людям, які в цьому нуждаються. Блядь, отак треба робити. І дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив. І ти єдиний, хто зміг, блядь, об'єднати коло себе людей. Таких я за тебе не голосував в першому турі. Але я зараз, блядь, життя готов віддати за те, що ти зайняв таку громадянську позицію. Дякую вам усім. Слава Україні!